Змішувач для ванни з термостатом Gappo G3291. Всі комплектуючі моделі ретельно запаковані в індивідуальні отвори пінополіуретану, що гарантує максимальну безпеку при транспортуванні. Змішувач виготовлено з латуні високої якості з п'ятишаровим хромованим покриттям, яке відмінно захищає від корозії та пошкоджень. Змішувач оснащено термостатом, за допомогою якого зручно виставляти температуру води та її натиск, які залишатимуться у заданому стані. Компактний короткий вилив може обертатися на 90 градусів, економлячи простір. Завдяки лійці для ручного душу дуже легко контролювати напрямок струменя води. Душовий шланг з латунним оплетенням обертається на 360 градусів. Змішувач також поставляється з тримачем для лійки та іншими комплектуючими. Дана модель вражає не лише першокласним дизайном, а й надзвичайною зручністю в експлуатації.